Підрахунок голосів на парламентських виборах 2014 майже завершився, і результати волевиявлення громадян уже практично не зміняться. Відтак, кандидати-мажоритарники та й штаби політичних партій вже підбивають підсумки цих перегонів. Зробив це, а також подякував за підтримку івано-франківцям і Михайло Ноняк, який балотувався до Верховної Ради України по 83-му виборчому округу. Крім того, розповів про свої плани на майбутнє.
Працюватиме і надалі в Івано-Франківську та робитиме усе можливе, аби виконати обіцянки, які давав людям. Михайло Ноняк, хоча і без депутатського мандата, допомагатиме змінювати на краще країну та місто зокрема. На підсумковій прес-конференції учасник виборчих перегонів подякував усім, хто, віддавши свій голос, підтримав його.
Щиро хочу подякувати всім, всім, всім громадянам, журналістам, івано-франківцям, всій своїй команді, адже це є наш спільний результат і не тільки результат мій особисто, але і ми попрацювали над тим, щоб і партія мала достойний, хороший результат.
За Михайла Ноняка віддали свої голоси більше 10 тисяч івано-франківців. У виборчих перегонах він посів третє місце. Каже, розраховував на кращий результат. Однак йому завадили коротка виборча кампанія, чорний піар та ще ряд чинників. Втім, Михайло Ноняк каже, незважаючи на це, не підведе жодного свого виборця.
Ми сьогодні перша партія в країні, і це дуже велика відповідальність. В першу чергу, дуже велика відповідальність перед народом України. І я переконаний, що Арсеній Петрович Яценюк та команда, яка з ним буде у Верховній Раді, і та команда, яка є на місцях, взяла на себе цю відповідальність. І ми зробимо ті всі реформи, як і фундаментальні на рівні країни, і ті реформи на рівні області і в місті, для того, щоб наша країна змінилася.
Михайло Ноняк вже підготував ряд законопроєктів. Їх пообіцяв передати колегам-партійцям, які працюватимуть на чолі з Арсенієм Яценюком вже у новій Верховній Раді.
Цей результат є результат, я вважаю його достойним. І ті з лишком 10 тисяч людей, які за мене проголосували, які мені повірили, я їх, повірте, не розчарую. Я це заявляв офіційно і твердо, я людина слова. І на майбутнє ми будемо робити все для того, щоб, ну, виправдати ту довіру і спільно з громадою міста зробити ті потрібні реформи, які зараз потребує місто.
Що ж до порушень на парламентських виборах, то штаб Михайла Ноняка їх фіксував. Але вони не могли суттєво вплинути на результат виборів. Відтак Михайло Ноняк запевнив, що поважає вибір івано-франківців. І саме вони згодом зможуть дати оцінку діяльності свого нардепа.